Вітаю! Сьогодні до мене потрапила механічна справжня геймерська клавіатура від фірми AULA. Це Mechanical Demon King. Ми розпакуємо сьогодні з вами і подивимось, що ж це таке. Всередині ретельно запакована механічна класична клавіатура строгого дизайну. Присутній мануал українською, російською і англійською мовами і інструмент для ремонту клавіш. Важкенька клавіатура на сто чотири клавіші, деякі з них функціональні, які дозволяють керувати, приміром, плеєром. Гумові накладки, які не дають клавіатурі ковзати по столу, і один і вісім метра довжиною ю ес бі дріт. Гнучкий і м'який, і з тримачем для того, щоб зайвий шмат провода можна було просто замотати і він не заважав вам на столі. Також на дротові на виході з клавіатури є потовщення, яке не дасть дротові переламатися чи перетертися. На звороті кілька отворів для витікання рідини і ніжки, які дозволяють регулювати висоту. Українська мова на клавіатурі. Дуже цікаве підсвічування, яке ви можете відрегулювати під власний смак. Більше десятка світлових ефектів, які легко регулюються натисканням функціональної клавіші і клавіші, відповідальної за цей світловий ефект. Наприклад, це хвилі, чи, можливо, режим підсвічування кожної клавіші при натисканні, чи режим переливання змійкою, чи підсвічування просто вимкнене, будь-які ефекти. І що цікаво, що ці ефекти ви можете відрегулювати так, як самі бажаєте. Праворуч, ліворуч, зменшити чи збільшити інтенсивність. А ще мені дуже подобається зональне підсвічування клавіш. Клавіші, які дають можливість заблокувати інші клавіші окремі, і ви не зможете перемкнутись випадково з ігрового режиму у Windows. Достатньо натиснути клавішу еф ен і клавішу Windows. Загоряється світлодіод, який вказує на те, що ввімкнено безпечний режим. Також отвори для того, щоб чай ваш стік. Завдяки цим отворам клавіатура убезпечена від заливання рідиною. Хоча краще уникати взагалі такої халепи.
Ну і, звісно, механічні клавіші, які дають можливість натискати шістдесят мільйонів разів. Мені здається, цього вистачить на все життя. Додають привабливості клавіатурі стійкі до стирання нанесені лазером літери і символи. Отже, така клавіатура Demon King від фірми AULA. Вона не потребує драйверів для своєї роботи і за ціною є найдоступнішою з механічних клавіатур в Україні.